Привіт всім! Мене звати Вікторія Андріївна і я лікар з медицини невідкладних станів. Давайте сьогодні ми поговоримо про такий патологічний стан, як сонячний удар. Найчастіше він виникає при локальному перегріванні голови під дією прямих сонячних променів. Причинами цього стану, по-перше, це є перебування під прямими сонячними променями з 11 години ранку до 16 години вечора, не носіння головного убору, тобто кепки або якоїсь шляпки, косинки, далі вживання алкоголю під час спеки, зневоднення, тобто вживання малої кількості води під час високих температур на вулиці. Далі, під час цього стану найчастіше у пацієнтів розширюються судини в головному мозку, що може призвести до неврологічного дефіциту та інших неврологічних порушень у пацієнта. Симптомами даного патологічного стану найперше це є блювання та нудота, сильний головний біль, може бути дезорієнтація в просторі та галюцинації з'являтися, слабкість у руках та ногах, втрата свідомості. І якщо цей стан не лікувати та не надавати допомогу, може призвести до смерті. Найперше, що ми маємо зробити до приїзду швидкої допомоги, це перенести пацієнта у тінь або у будівлю, де є кондиціонери. Далі ми маємо розстібнути одяг, який давить, підняти голову, тобто пацієнт має лежати з піднятою головою. Це обов'язково. Також прикласти лід або, якщо у вас є якісь ганчірки мокрі, до шиї, пахових та пахвинних ділянок, для того, щоб було охолодження, і дати пацієнту випити прохолодної води і чекати приїзду швидкої допомоги.